Нова процедура огляду на стан алкогольного сп'яніння. Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день по версії поліцейських існує нова процедура огляду на стан алкогольного сп'яніння, яку ви зараз почуєте.
Камеру геть вниз.
В себе, отак.
Ні, геть вниз.
Чого вас тіпає, як цей? З переляку чи що?
Бо тут з переляку того, що з вами так говорю. Дивіться, можу дихати, давайте драгер буду.
Добре, дивіться, якщо зараз побудете 2 хвилини, якщо від вас буде чути випари, тоді я вам надам драгер. Домовились?
Ну давайте, але це вже
Щоб не портити лишню трубку і цей.
того, що вам її треба фіксувати.
Бо кожен продукт фіксується, так.
Так, правда?
Якщо буде реальна потреба надавати вам драгера, то я вам надам.
То давайте я прямо вам дихну.
Все, їжджайте.
Отож, деякі співробітники поліції можуть запропонувати вам пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння за так званою новою процедурою. Чи буде вона законною? Ні. На сьогоднішній день існує єдина законна процедура огляду на стан алкогольного сп'яніння. Якщо у водія є очевидні ознаки алкогольного сп'яніння, тобто незрозуміла мова, порушена координація рухів, почервоніння очей, поліцейський запрошує його пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння, обов'язково у присутності двох понятих з використанням алкотестера, і має бути обов'язково сертифікат на алкотестер, після чого складається акт огляду на стан алкогольного сп'яніння. Якщо він позитивний, тобто результат, якщо позитивний, більше 0,2 проміла, складається протокол згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отож, друзі, знайте свої права і не слухайте все те, що вам говорять на даний момент. Якщо вам потрібна консультація по деяких юридичних питаннях, ви завжди можете до мене звернутися.